Вітаю вас, друзі! У мене для вас є чергова, просто таки прекрасна історія про іще одного зрадника з окупованого Криму, який кликав до себе окупантів, але зараз чомусь про це шкодує.
Активные участники «Русской весны», не позволившие превратить наш полуостров в бандеровское захолустье. К сожалению, за семь с половиной лет после возвращения Крыма в состав Российской Федерации крымчане так и не стали полноправными россиянами. Организуют повсеместный цифровой концлагерь.
У цій історії є дуже багато прекрасних деталей, про які я обов'язково розповім далі у цьому випуску, але спочатку важливе оновлення про одну із героїнь мого попереднього випуску, також про окупований Крим. Звати жінку, яку ви зараз побачите, Валентина Туманова.
Уважаемый Владимир Владимирович, обращается к вам сопредседатель общественной организации «Крым наш».
Оця очільниця організації із красномовною назвою «Крим наш» також була абсолютно незадоволена окупантами, хоча сама їх і кликала.
Крым, мы, как сказали, пришли в родную гавань, да? Я только не пойму, для кого теперь Крым. У нас получилось, что мы вошли в Россию и набрали просто здесь кучу неприятностей.
Особливо важливим і показовим нюансом є те, що вона скаржилась, що після того, як у Крим прийшли окупанти, то там стало набагато гірше із медициною.
Получается так, что уничтожена вся полностью медицина. Полностью уничтожена.
Ну і власне оновлення. З'ясувалося, що кримнашистка Валентина через погану медицину, яку принесли туди російські окупанти, зрештою померла.
Можно сдохнуть в той палате.
Я не буду зловтішатися із цього факту, але мені здається, що оця коротка історія – це наочний приклад того, як працює карма.
Крым наш. Можно сдохнуть. Крым наш.
Підписуйтесь на мій канал обов'язково, якщо ви досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео і щоб воно набрало більше переглядів, залиште під випуском свій коментар. А тепер познайомлю вас із нашим героєм. Звати цього зрадника України Ігор Лутков.
Президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину.
Громче.
Господин президент,
Він звертається до Путіна і одразу ж припускається найбільшої помилки. Путін його не почує, якщо не стати на коліна.
Встала на колени, пожалуйста, спасите, оставьте нам места.
Ну скільки можна пояснювати прибічникам так званого руского міра, якщо ви хочете бунтувати, то ставайте на коліна.
к вам, как гаранту Конституции, обращаются простые жители Ялты, представители антифашистского движения, активные участники «Русской весны», не позволившие превратить Наш полуостров в бандеровское захолустье.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли тільки починалась окупація Криму, Ігор Лутков одягав на себе російський триколор та виходив проти акції за єдину Україну.
Сейчас на месте проведения митинга собралось три-четыре десятка активистов.
Він навіть залазив у натовп та намагався зірвати акцію за єдину Україну. Ну і звісно ж, він сам виходив на мітинги на підтримку російської окупації і навіть потрапляв до пропагандистського антиукраїнського фільму Олівера Стоуна.
To the pro-Russian demonstrations rejecting the new government in Kiev.
За його діяльність проти України окупанти йому подякували, вручили грамоту і медальку, але тепер щось пішло не так.
В две тысячи четырнадцатом году, благодаря вашему мужественному решению, мы смогли добиться воплощения нашей мечты. Крым смог вернуться в родную гавань.
Почему родная гавань вот так вот над ними издевается?
З'ясувалося, що Російська Федерація – це не зовсім та країна, про яку він так мріяв.
Тем не менее, следует отметить, что мы не согласны с некоторыми решениями, принимаемыми властями Российской Федерации, ограничивающими права и свободы граждан.
Причина насправді дуже проста, і це тільки додає комічності ситуації, тому що Ігор Лутков виступає проти карантинних обмежень.
В стране не введен режим Ч С, не объявлена эпидемия и последующий карантин, зато вводится непонятная практика присвоения так называемых ку ар-кодов.
Дивіться, Лутков боровся, як він сам вважав, проти жахливого українського фашизму, але зрештою сам каже, що до нього туди прийшов нацизм, який він вважає також фашизмом.
Такая новелла, вводимая в стране, победившей фашизм, ассоциируется с порочной практикой выдачи специальных аусвайсов для остарбайтеров в нацистской Германии
Тепер він бідкається і заявляє, що потрапив у справжній цифровий концтабір.
и присвоения номеров заключенным лагерей смерти. Фактически с помощью ку ар-кодов власть проводит разделение, сегрегацию граждан на лояльных и нелояльных, организует повсеместный цифровой концлагерь.
Так, так, вам не почулося. Цифровий концтабір. Ну а якщо це слово вже пролунало, то випускайте Пушиліна.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
Тільки тоді виходить, що у даному випадку русських кидають до концтаборів не С Б У, а ФСБшники.
К сожалению, за семь с половиной лет после возвращения Крыма в состав Российской Федерации крымчане так И не стали полноправными россиянами.
Конкретно оці люди стали тільки зрадниками, і до них відповідно ставлення навіть у окупантів як до зрадників.
Нас не хотят обслуживать ведущие российские банки, мобильные операторы, транспортные и туристические компании, торговые сети.
Жахливо! Я тільки не розумію, чому вони скаржаться, адже вони самі загнали Крим у світову ізоляцію, тому що допомагали окупантам захопити півострів.
Мы заявляем свой решительный протест против принудительной вакцинации. Нет ку ар-кодам, нет фашизации.
Я вважаю, друзі, що це просто прекрасна історія, але це не все, тому що Ігор Лутков іще брав участь у зйомках пропагандистського фільму про окупацію півострова.
Да знаем мы твои разговоры. Бандитам продался, бандеровцам. Да, совсем следа не осталось.
Ось він зліва стоїть, якщо не впізнали. У цьому фільмі Російська Федерація показує українців виключно дуже поганими людьми, які вимагали навіть гроші у Криму за проїзд.
Дайте проехать.
Нові правила, дядько. Бажаєш їздити – плати.
Жахливі українці у тому фільмі постійно утискали простих русських людей.
Та ти ніхто! І права тебе тут нема.
А ще вони вбили батюшку і регулярно нападали на мирних мешканців.
Ну что, сейчас повеселимся?
Власне, історію про Ігора Луткова мені надіслав один небайдужий українець, який жив у Криму, але був змушений звідти виїхати після того, як туди такі, як цей Лутков, запросили окупантів. І він відзначає іще один цікавий нюанс. Наш герой втратив після окупації іще й свою роботу.
И обрати внимание, что он постоянно до четырнадцатого года снимался в кино. Это была его работа. Обрати внимание, у него на странице ВКонтакте тысячи фотографий со съемок, со съемок кинофильмов, э, кинофильмов. И он там везде, в разных одеждах, в разных бутафория разная, фотографии со знаменитыми артистами. А после четырнадцатого года он снялся только в одном пропагандистском фильме в роли участника самообороны. И больше нигде не снимался. То есть он потерял работу. И посмотри, какой он жалкий, э, стоит на вот этом видео, где он жалуется, что в Крым пришел фашизм. Он просто жалкий и убогий. Посмотри на него.
Тут, мені здається, будь-які ще додаткові коментарі просто зайві. Усю історію зрадника України Ігора Луткова можна показати за допомогою цієї коротенької нарізки.
К сожалению, за семь с половиной лет после возвращения Крыма в состав Российской Федерации крымчане так и не стали полноправными россиянами.
Совсем следа не осталось.
А з вами був я, Сергій Стерненко. Пам'ятайте, що Крим був, є та буде тільки українським, а доля зрадників вона завжди така. Рано чи пізно руський мір їх використає, викине, і вони залишаться просто ні з чим. Тому що той, хто зраджує свою країну, він нікому, зрештою, не потрібен.